Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дуже тішимося, що можемо з вами поспілкуватися після тих днів духовного зосередження, які ви проводили для єпископів католицьких України обох обрядів. Які ваші особисті враження від такої зустрічі в зовсім іншому форматі, ніж зазвичай ви зустрічаєтеся з єпископом?
Так, це дуже гарна зустріч вже в тому сенсі, що це була молитовна зустріч. І ми теж намагались всі трішки відділитись від цих справ, якими займаємося щодня, і побути просто з Господом, як можливо, в тиші, і усвідомлює, що кожна реч, не тільки моменти молитви і науки, але всі моменти вони були частиною молитви, як коли жили духовні отці в пустелі в Єгипті. Для них теж фізична робота це була частиною молитви. І теж дивитися один на одного, зрозуміти, де твої можливості, де твої помилки, де я можу тобі допомогти. І тому ми намагались теж перед Господом подумати один об одного, як бути не тільки церквою, не тільки єдиною, але насправді допомагати, ще більше допомагати один одному. Це один із сенсів спільних реколекцій. Тому що Господь нас дає один для одного. Це воля Божа, що дає нам один для одного, і навіть наших співпрацівників в єпархіях, в дієцезіях. І тоді ми не можемо чекати, щоб хтось їх краще зрозуміє, ніж ми. Ми повинні зрозуміти, як ми можемо допомагати один одному. І ще один дуже важливий сенс, коли на Україну нападає Росія, то тоді багато полонених, багато смерти. І що ми проповідуємо? То, звісно, ми проповідуємо Ісуса, але в останній науки теж ми роздумували про Ісуса, який радіє в Дусі Святому, не тому, що Він захищає всіх нас в земному сенсі, але Він радіє, що ми наближаємось до Нього, до Царства Небесного. Це є головна місія церкви. Радіти, передати цю небесну радість, яку навіть сатана, навіть війна не спроможні від нас відняти.
На чому зосереджувалися конкретно ваші науки реколекційні? Чи була якась одна тема, якої ви трималися, чи ви слідували, наприклад, за Євангелієм дня?
Ми мали проповіді в час меси, літургії, але головне науки, для наук я вибрав один текст, це 10 розділ Євангелія від Луки. І не весь розділ, але перші 24 вірші. І поступово, не тільки в буквальному сенсі про них роздумати, але ширше. І я не можу казати, що це був чітка схема реколекції, але надихаюча схема. Потім то, що ми там знаходимо – віра, стосунки між нами, проповідування, радість, виклики, провидіння Боже. Всі ті такі второступові теми, вони входили в цю схему.
На завершення, як ви себе почуваєте? З відчуттям такої виконаної місії чи трошечки такого легкого недоситу, що ще щось не досказали?
А так, звичайно, навіть це такий момент, коли потрібно і в себе дивитись, і в очі в братах, і зрозуміти, де не ті теми, не так роздумані. І навіть були деякі брати, казали, о, можна ще більш чітко розділяти теми. То тут праці є багато. Але те, що я згадав теж з часів семінарії, що проповідуючи час реколекції, він тільки дає фон молитви. Тому що молитва – це наша особиста молитва. Тому проповідуючи, той, що веде реколекцію, він дає просто теми, як музикальний, як духовний фон, і потім це є простір для кожного, для молитви. Але те, що було дуже важливо почути, що всі ми намагалися жити в дусі реколекції. Це за те я кажу, слава Богу.
Дякуємо дуже.